Слава Господу нашому Ісусу Христу! Дякувати Богу, що ми, знаєте, сьогодні змогли зібратися і бути присутніми в Домі Божому, щоб слухати Його Слово. Знаєте, Священне Писання, я думаю, що воно актуальне, воно таким чином написано Духом Святим через серця віруючих людей, що воно залишається актуальним до сьогоднішнього дня і для кожної віруючої людини. І коли ми читаємо Писання, воно має вплив на нас, тому що це живе Слово Боже. І це Слово читали через всі віки люди Божі, які Господь торкнувся Духом Своїм Святим. І знаєте, коли я сьогодні розмірковував і думав, читав п'ятий розділ, Наташа, принеси мені очки в сумці, я забув. Я думав, що це дуже актуальне для нас писання, яке написано було в свій час. І то, що було написано, дякую, то, що було написано тоді, з чим звертався Павло до Галатів, воно залишається актуальним до сьогоднішнього дня. І я прочитаю виборочно спочатку з 5 глави, для того, щоб ми могли порозмірковувати, знаєте, що хоче для нас Господь. Я читаю 5 розділ послання до Галатів, з першого вірша я буду читати виборочно. Для волі нас визволив Христос, тому стійте і не піддавайтеся знову ярму рабства. Заклик Божий для кожної з нас, для того, щоб ми розмірковували, що таке рабство, з якого ми були призвані в свій час, в якому ми родились, в якому ми були продані, написано. Четвертий вірш. Ви, які відмежувалися від Христа, які виправдовуєтеся законом, ви відпали від благодаті, бо духом ви від віри очікуємо надії праведності.
Люди, які надіяли свій час на закон, які хотіли виправдатись законом. Писання говорить, що ви відпали від благодаті Божої. І зараз є багато людей, які кажуть, ну, то, що зароблю, то маю, і так далі. Але, знаєте, спасіння, воно, як ми спасаємося? Милістю Божою, да? А на суді Господь осуде людей як? По справедливості. А ми спасаємось по милості і по Божій благодаті. Бо ми духом від віри очікуємо надію праведності. Ви бігли добре, сьомий вірш. Хто зупинив вас, щоб не підкорятися істині? Таке переконання не від того, хто закликає вас. Мала закваска квасить усе тісто. Я впевнений у вас у Господі, що ви не будете мислити інакше, а хто непокоїть вас, понесе осуд, хто б він не був. І я задумався над цими віршами, знаєте, і подумав, що ці вірші залишаються актуальними до сьогоднішнього дня. І ця обітниця, яка тут дана, написано: хто непокоїть вас, понесе осуд, хто б він не був. 13-й вірш. Бо до свободи покликані браття, тільки б свобода не була поводом до догождання плоті, але любов'ю служить один одному. Бо весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе. Бачите, як написано, бо до свободи покликані ви, браття, не до рабства. Тільки свобода не була приводом до догождання плоті, але любов'ю служіть один одному. І оказується, що закон можливо виконати, да? Бо весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе. І якщо ми під благодаттю, то вже не під законом. Розумієте, закон тут, і тому він називається Старий заповіт, або по-російськи Ветхий, а благодать і милість превозноситься над законом.
І тому написано, що весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе. А якщо один одного уражаєте і з'їдаєте, дивіться, щоб ви один одного не знищили. Таке застереження для нас. І наше сьогоднішнє місце, я буду читати з 16 вірша по 21. Але говорю, поводьтеся по духу, і не будете виконувати похотей плоті. Бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони протистоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом. А діла плоті відомі – це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивства, пияцтво, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше я говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не успадкують. В кінці таке, знаєте, велике застереження для кожної людини, яка читає ці слова. 16-й вірш. Але говорю, поводьтеся по духу і не будете виконувати похотей плоті. Поводьтеся по духу. З одного боку, знаєте, якщо ми розмірковуємо над цим, думаємо, ну да, ми живемо в дусі, але як нам жити в Дусі Святому? Як нам поводитись по духу? Якщо ми кладемо свою надію на Господа Ісуса Христа, якщо ми живемо тою надією, яку Він залишив для нас, якщо ми чекаємо, написано, небесного і прагнемо до небесного, не живемо цим земним. Ми вчора з дружиною розмірковували, знаєте, і говорили над тим, що вік людини, він дуже малий, знаєте. І коли мені 56 років, і ти ще вчора років 20 був молодим, А сьогодні ти думаєш, тобі вже там 4 роки, тобі 60, і ти дід. Да? Ну, от така арифметика, і так ти, знаєте, якщо це посторонні люди, ти якось так, ну, реагуєш на це нормально, а якщо це стосується тебе, ти думаєш, та вроді ти якби і ще й не жив. Якби і воно должно ще бути попереду, а роки кажуть, та їх вже якби і мало. І так людина живе, вона тільки раз-два. Знаєте, я завжди привожу приклад, мене одна сестра питала, їй 84 роки було, Ксенія Даніловна з Господом. І ми приїжджали до неї, вона не могла ходити, вона питала, каже: Міша, де взялися ці роки? І чим більше мені років, тим більше я себе питаю, де мої роки взялися. Розумієте, вроді би ми ще як то й не жили, ну, а вроді би ти думаєш, що тобі стільки років, і ти розмірковуєш над тим. Але до чого ти прив'язуєшся в своєму житті? Знаєте, до цього земного життя і покладаєш свою надію на це. Думаєш, що то мені так, і так, і так. Знаєте, люди побудували будинок, там машину, дачу і так далі ще пожити, а життя вже немає, понімаєте? А життя закінчується, воно може закінчитись якось миттєво. Часом багато людей, знаєте, в цьому світі сьогодні не доживуть до кінця дня. А вони про те ще не знають. До чого ми, віруючі люди, прив'язуємося, на що надію свою покладаємо? Знаєте, якщо ми живемо небесним, то ми живемо духовними речами, тому що написано наше життя на небесах. І про то треба розмишляти, про те треба міркувати, щоб віруюча людина, вона прагнула куди? На небеса. Тому що це життя, воно пробіжить, брати і сестри, отак, на щелчок. Ми успіли оглянутися, і життя закончилось. І так буде, ми в таку раз, і вже життя немає, ми на останній цій минуті свого життя. І кожен з нас подумає, це що, вже кінець? Кінець земного життя. Але небесне воно буде завжди. Це є підготовка тут, скільки Бог нам відміряв, для того, щоб ми підготувалися, для того, щоб ми збагатилися, щоб ми набралися сили до небесного, щоб ми прагнули небесного, а не земного.
Тому що Господь прийшов, написано, дати нам вічне життя де? На небесах. І наше жительство де написано? На небесах. Так чи ні? І коли ми це прагнемо, то ми будемо поводитись по духу і будемо жити так. І будемо, знаєте, <clears throat> того зрікатися, тих похотів, які восстають на нашу душу. І написано, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони протистоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. І так і Павло написав Римлянам 7:19. Я прочитаю. Тому що добре, яке хочу, не чиню, а зле, чого не бажаю, те роблю. Якщо ж чиню те, чого не бажаю, то вже не я це творю, але гріх, що живе в мені. Отже, я виявляю закон, що коли я хочу чинити добре, мені належить зле. Я виявляю закон в собі. Коли хочу робити добре, роблю зле. 24 вірш. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Це пише апостол Павло. Коли він заглянув в себе, коли він зрозумів, що відбувається з ним, він написав: бідна я людина, що відбувається зі мною? Я вічно в стані війни з самим собою. Плоть вимагає одного, дух вимагає другого. Я вічно в війні, я вічно воюю в своїх членах, тому що наше тіло, воно напитано як губка водою. Ця мочалочка, що ми миємо посуд, да, і таку воду окунути, витягнути, вона легесенька. А як витягнути із води, вода тече, вона в 10 разів важча. І так ми, наше тіло напитано гріхом. Тому що ми в гріху родились, мати в гріху нас родила, наша природа така гріховна. І це буде до того часу, поки, знаєте, наше тіло не впаде замертво. І ми не будемо вільні тоді. Коли ми звільнимося від цього тіла гріха. І тоді Господь освободить нас, і ми будемо вільні.
Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом, написано, 18 вірш. Якщо ви духом ведені, то ви не під законом. А під чим? А під благодаттю. Благодать має більшу силу, ніж закон. І написано, що закон є дітоводителем до Христа. Так? І тому, знаєте, коли ми це розуміємо, коли ми так будемо жити, коли ми будемо чинити, то ми будемо жити по духу. А якщо ми будемо чинити інакше, якщо ми будемо приліплятися до цього, багато думати про це, багато турбуватися, про своє тіло треба турбуватися, бо написано, кожен турбується про своє тіло, гріє і харчує його. І це нормально, це нормальні речі. Але написано в Писанні, розмірковуйте про небесне, а не про земне. Тому що наше життя там. Наше вічне життя, воно вічно. Цей міг він пройде, він тако схлопнеться. І все, як хлопок, його не буде. А вічне життя на небесах, воно буде завжди. І тому скільки зусиль треба приложити для того, щоб для вічного і для земного. Для земного мало, для вічного треба багато. І ці діла плоті, я їх не буду повторяти, вони відомі кожному з нас. Тому що ці діла плоті, вони діють в плоті. І я хочу, яке практичне для нас застосування може бути? Я хотів би прочитати з книги Ісуса Навина, перший розділ, 8 і 9 вірш. Йому Господь говорить. Хай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати все, що написано в ній. Бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. Ось я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди ти не підеш. Ось таке практичне для нас, практична порада самого Господа. Хоч бути успішним, хоч жити по духу, роби це. Живи так.
Читай Писання. І Господь каже, я наказую тобі, наказую тобі. І це стосується всіх нас. Будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся. Будуть восставати на нас якісь проблеми, якісь заботи, якісь негаразди. Но написано, будь твердий і мужній. Тому що в Откровенні написано, о всяких боязливих і невірних, і всяких там прочих, знаєте, участь де? В озері, яке горить вогнем та сіркою. Всяких боязливих, написано, та невірних. А тут написано, будь твердий та мужній. І віруюча людина, вона должна бути тверда і мужня. Вона должна мати волю, вона должна дивитись на хрест Голгофи, дивитись на небеса і жити так. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Будемо молитися.